Дивимося, там нічого. А там щось було.
До ночівлі вже все готово. Мішки розкладені, кофти під голови.
Іху, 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 чуєш?
Що це таке?
Не знаю.
Там, де ми залишали їжу, шкода, що я не засняла. Там були такі звуки дуже-дуже схожі на гібона. А потім щось побігло. І журавлі кричать, наче їх хтось спугнув. І місце, куди воно кричучи побігло. Воно одразу напроти ніг моєї сестри.
Що це таке? Я тут ще ногами лежу. Я нічого тут.
А там дивися, у-у-у.
Так оттуда хтось може прийти, да.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А прикинь, так посвітив, коли там такий хоп, і такий з дерева. Тюнь-тюнь і став.
Ну, ну серйозно. Просто я боюсь, що оттуда хтось вийде. Тут ще така дорожка сюди, ну блін.
А, ей, нормально, ну лягай на моє місце, я тут ляжу. Що ти?
Юля там взагалі сама буде.
Мені Машине хороше місто.
Я спеціально підібрала, щоб мене захищали ці дерева. Хоч вони б насправді не помогли, якщо що.
А я не вибирала, мені просто дали, мені тільки мішок дали. І все, типу, спи.
Правильно, мішок дали, а що тобі треба було дати? Що тобі треба було дати? Каску чи що? Коли у Глинську розкуркулювали одну сім'ю, то дівчина...
Ну, історії у мене в окремих відео, як завжди.
Що?
Окрім саран можна почути ультразвук кажанів.
Вот. Диви.
Це таке щось небо наразі.
Да.
Зараз над нами щось літає. Літак не може бути, адже війна.
Все.
І воно не дуже схоже на супутник.
Ти таки так видно світилось.
І ще одне. Або це то саме. Дуже цікаво, що часто воно літає просто вздовж річки із старого річища.
Його бачиш?
Місцеві жителі це також помітили, і вони впевнені, що це інопланетяни.
Ага.
Але що це саме, вирішувати тільки вам. Взагалі це таке місце, де ми ночуємо, тут ніколи жодна з наших пасток нічого не зазняла. Але це одне з найдикіших місць і одночасно дуже-дуже цікавих. Чому тут така тиша? Це у нас уже сніданок. І будемо збиратися йти додому. Ну що ж, зараз ми йдемо перевіряти наші пастки і прямуватимемо додому.
Ого, а чого вона там так за траву зачеплена?
Червонокнижні червоні карасі. Шкода, що вони в червоній книзі через білих карасів. Але червоні карасі все-таки залишаться, бо вони можуть жити в таких умовах, в яких білі карасі просто не можуть вижити.
Ну що, на пательню є риби. А тепер дивимося фокус-мокус. У великому відео в цих болотах, так як і в час моєї молодості, досі є риба. Давай. Все. <laughs>
Може, ти
Хочу. Ну як я дуже не хочу. Я дуже-дуже не хочу йти до глибини, тому що там, де глибина, там трясовина. Пішов, пішов. Там, де глибина, там трясовина. О! О, давай, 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 давай. На глибину, давай, давай. Та вони нікуди не поспішають, тому що. О, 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 о. Бачиш, яка риба? В таких болотах є.
Ось і пройшла успішно наша перевірка на червоних карасів.
Знову просто біля місця, де ми ночували, витоптане таке ідеальне коло.
Цікаво, як на мене, кільце досить цікаве.
Хто, де, навіщо це робить, незрозуміло. Я таке зустрічала неодноразово, але останнім часом таке явище бачу вперше за декілька місяців.
Треба так свадьби грати, щоб отак от колечко таке робили. Маємо комарі. Комарі нас просто їдять поїдом.
Краса, скажи.
Так. Ось наша остання пастка.
Вони перевіряють пастку, а я показую результати. Результати у мене в розділі фото. А також я виставлю їх в шоци. Стільки тут папороті. Просто ідеальне місце, щоб шукати її цвіт. Тут равликів просто повно. Повилазили, бо волого, але затримуватися тут не буду і показувати вам усіх їх, бо комарів просто тьма. Просто з'їдять живцем. Справжнісінькі джунглі. Ну що ж, наша захоплююча експедиція добігає вже кінця. І на нас буде чекати багато інших відео, інших, але не менш цікавих. Тому я вам усім дуже дякую за увагу та перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня! Ну що ж, і дякую всім за підтримку.